Зародок в яйці птахів розвивається за певної температури та вологості. Цей процес триває двадцять один день. У перший день зародок починає інтенсивно ділитися. На другий день з'являється серце та починає пульсувати. На третій день збільшується кількість кровоносних судин, а на четвертий формуються кінцівки, головний мозок та очі. Кінцівки ростуть та видовжуються, з'являється дзьоб. На наддзьобку утворюється тимчасовий роговий зуб. На восьмий день змінюються покриви пташеняти. На дев'ятий день починає відкриватися дзьоб, з'являються кігті. Бачимо перше оперення пташеняти, луску на кінцівках. На тринадцятий день формуються повіки. На чотирнадцятий починає рухатися та обертатися голова. На п'ятнадцятий день чітко вимальовуються обриси майбутнього пташеняти. Все його тіло покривається пухом. Пташеня росте і повністю заповнює простір яйця. Зникає жовток. На двадцятий день пташеня просуває дзьоб у повітряну камеру і вдихає повітря. А на двадцять перший день роговим зубом пробиває шкаралупу і вилуплюється.